Всім привіт! Вийшов сьогодні на коп, не знаю, запише звук чи не запише, чи будуть знахідки, чи не будуть, бо якось попередній раз пару днів назад виїжджали на коп, були знахідки, але відео звук не записало. Чого? Фіг його знає. Ну ладно, по сьогоднішньому. Сьогодні копаю на... Коротше, щоб далеко не йти, не їхати. Вийшов на своє бите, не бите і перебите всіма місце, звідки я починав. Було вперед там пару цих сигналів, ну там таке проволоки, якісь оплавки, блін. Ой, проволоки, гільза і пару оплавків. А, і шрапнель одна попалася з кольорового. Чорного, звісно, тут багато. Був сигнал. Коротше, перед цим. Блін, я не знаю, я тут минулого року виходив раз по раз, блін, коло кожного деревця, коло кожного всього. Був щойно сигнал. Так. І де я цей сигнал дів, блін? А, ось того. Єлі знайшов, вицепив. О, щось кругленьке, схоже на монетку. А ну-ка. Фокус-покус. Опа. Гляньте, і схоже щось як мідне. Оп. Оп, оп. Схоже на монітосину. Било. Опа, впав там. Било непонятно якось воно. А будемо терти. А, це буратос, блін. Ха-ха. Схоже на буратіно, да. Солід. Отакого, а ну. Видно там добре вам? Опа. Отакого. Ха, прикольно. В общем, фіг його знає, що за монетка. Може і буратосіна, може і не буратосіна. Ну, в принципі, почин є. І що цікаво, на битому перебитому місці. Наверно, солід якийсь. Солід. Коротше, буратос, бо видно, як мужик он на коні скаче. Ой, блін. Впало. Ладно, походю я ще тут трошки. Коротше, буду десь ходити, куди ноги заведуть, бо так, бачу, що планую, що не планую, один чорт. Не виходить так. Ну, якщо є знахідка перша, то ще так буду ходити, добре? Дивимося. Якщо будуть відео, ой, якщо будуть знахідки, то буде відео, а як не буде, то, то не буде. Добре, дивимося. І так, народ, мене це місце все більше і більше дивує. Вон там ого, ну, метрів звідси скільки? Чи десять звідси. Був буратосик. Тут бздинь-бздинь. Сигнал. Хопа, траву, хоп, розгорнув, дивлюся, є щось. Ну, я вже так глянув перед цим. Схоже на гудзика, але гудзик не простий якийсь. <clears throat> Принаймні я ще такого не бачив. Фокус-покус. Ну, давай сфокусуйся. Опа, є, молодець. Бачите, ззаді згнивши.
Шкода, що згнивше. А тут вроді як щит і щось там написано. Опа, корона. А? Красотень. Хе-хе. Прикольно. Блін. Я з цього місця дивуюся. Тут, блін, коли не йдеш, завжди щось є. Патина така груба, блін. Там щось і написано. А, тут ще й залишки позолоти там під низом видно. Ладно, не буду я його сильно терти, вдома відмочу. Ну, прикольна знахідка. Шкода, що згнивше тут. Може, це й не гудзик? Ні, гудзик. Ну, блін, та прикольна фігнюшка. Я так поняв, на щиту якийсь герб був. А, ось вроді як Подольє розібрати. Цей, вроді як, це воно Подольська губернія. Офігеть, прикольно. І ще й саме головне, що зверху. Це капець якийсь, блін. Ну це місце, блін, йолі-палі. Добре? Хе, ще буду ходити тут, давайте, до сигналів. Так, народ, ходжу я все тут. <coughs> Перечепив свою катушку. Бачу, блін, до ґрунту вона не така чутлива. На ті тридцять два на двадцять вісім, що на сім кілогерц, то там ґрунт до мінус чотирьох пішов, тут мінус два. Навіть мінус один, а не мінус два. І нормально. Дивіться, що ще вийшло вицепити тут. Оба. Схоже на пломбочку. Так, фокус-покус. Ну, фокусуйся. Опа. Єсть. Що тут намальовано на ній? На цій пломбочці. А ну-ка. Що, щось по не нашому, типу, чи що? З цієї сторони. З цієї сторони чисто. Ні, щось теж, типа, як є. Ось така во штучка. Щось накарлякано там. Ну, фіг на нього, воно не суть важно. Що? Важно то, що знайшлося. Маленька. І вицепилася катушечка. Да, цікаво з нею працювати. Зря я її раніше не включав. Бачу, по ґрунту тяжкому вона непогана, лучше, ніж ця велика. Добре, будемо ще шукати, дивимося. Капець. Он була пломбочка, ямка, закопав. Здень сигнал якийсь поверхностний, думаю, та якась барахло, наверно, але думаю, копну. Бо було так сімдесят два, сімдесят шість, ну таке, в общем, в сімдесят.
Блін, під верхом почти, блін. Комочку, блін. Кругляшок. Ну, похоже на імперію. Хе-хе. Капець. А я думав, що якийсь шмурдяк. Блін, цепкий датчик. Получився. Зря я з ним не ходю. Так, і що це у нас получилось? Одна копейка, наверное. М? Да, одна копейка Олександра. Хе, Олександра я на цьому полі не знаходив. Ніколай Микола Перший був. Ну, оці соліди якісь. Да, профіль як Ніколаївська. Ой, це Олександровська копейка. Да, і його орел. Зелена така патіна цікава. Прикольно. Отака о. А год рождения. А його тут не видно, воно в зелених все. Цей зелений окис він <coughs> тільки відмочувати треба. О, тисяча вісімсот, якісь двадцять. Видно де. Ще й сохран може буде нормально. Так, фокус-фокус. Опа, тисяча вісімсот якийсь двадцятий, наверное. Пойдет, копейка. Ха! Офигеть. Ну, датчик нормальний. Капець. Добре, ще походю. Капець, скільки тут можна ходити? <laughs> Це щось з чимось. Вон ямка одна копейка. Тин-тин-тин-тин-тин. Хопа. Ще одна. Розломаю цю, вона мені бац наверх вискочила. Кругляшок. Хе. Нормально, фокус-фокус. Дивимося, що воно таке. Ну, давай, фокусуйся. Давай. Опа, молодець. Щось зелене. Вже не совет. Хе-хе. Це вже хорошо, наверное, якийсь солід теж. Лисе, капець. Так, а ну-ка. Пшикнемо на нього трошки. Хе, народ. Йоли-пали, блін. Це ж таке треба, блін. Так. В другу сторону. Так, що ж це воно у нас таке? Ну, фокус. Короче, Що воно таке було? Одне відомо, що це була монетка. Але що за монетка? Холера його знає. Та й на тому, слава Богу, хе, кругляшок. Це якийсь солід був, напевно. Когось ляха. А може ще одна боратінка. Чи воно вже вбите таке, що й ну добре. Хе, будемо ще шукати. Капець, я вже задовбався тут крутитися. Ні, брешу. <clears throat> Після того, як я знайшов ту боратінку, тут покрутився в житті, пішов тако понизом, тако. Облазив, блін, ніфіга. Це вже вертаюся назад. Капець. Перечепив датчика, думаю, а ну попробую. Нормально, можна ходити. Дивимося, може ще десь Бог буде що. Блін, народ, мене цей датчик не перестає радувати. Знову сигнал і знову монетка бачу. Ну, похоже на монетку, ось того. Тоже зеленюнький. А ну-ка. Сфокусуйся. Опа. Дивіться. А, ще й погнута. Опа. Хе-хе. Прикольно. І що це у нас таке? Гнуте. Вибачаюся, вітер трошки зривається. Ось щось. Вроді би видно, вже намальовано, що. Якийсь вензеля. Капець. А, Ніколая, наверно, якась одна друга. Шкода, що погнута, але це дев'яносто восьмий рік, вроді би, як видно. Наверно, одна друга копейки Ніколая. Вензель, вроді би, як його. Да, Николай второй. Одна друга копейки. А такого. Жаль, конечно, що погнута. Наверно, плугом. Все одно ж тут оралося воно колись. Наверно, плугом зачепило. Копейки. дев'яносто восьмий рік. Ну-ка. Опа. Короче. Ще й терти, все одно какалік. Добре? Хе, пойдет, блін. Сьогодні щось одна імперія. Добре, дивимося далі. Так, камради, закінчився мій на сьогодні коп. Рішив вже йти додому. Щось жарко, сонце сьогодні припікає, капець, бо тими днями такі дощі ляли. <clears throat> Вже й так, час дня. Хорош на сьогодні. Так. Копав я на своєму старому місці, де завжди, де звідки починав копати. Коротше, сьогодні як ніколи. Хоч знахідки такі не дуже супер-пупер ахті, але вони були. Ну що, ну я так поняв, це два буратоса, один точно буратос, другий непонятно, ну щось таке. Вбита ніколаївських півкопійки, одна друга.
Пломбочка якась незрозуміла теж. Звідки що вона там міліпедричними такими буквами написано, що там чорт розбере, що там написано. Ну то суть не, має, не грає роль. І от такого гудзичок. Подольської губернії. Його треба, не хотів я його терти сильно, бачу, там залишки трошки позолоти є. Прикольний гудзичок. Шкода, звісно, що з цієї сторони він трошки такий некрасивий, ну, то фіг на нього. Головне, що з цієї сторони він більш-менш. Його відмочити, може, дасть Бог, буде ще більш-менш прилична находочка. Екземплярчик, верніше. В общем, ось такого покопав я сьогодні. Порадувала мене ця, цей датчик порадував. Капець. Скільки я ходив, блін, не попадало, а тут з ним пам-пам і пошло діло. Тоже нормально. Це я її ще не виключав, зараз буду йти по дорозі так махати. Якщо ж там ще що знайду, то потім фотографії скину. Добре, дивимося канал, підписуємося, коментуємо. До наступних відео. Пока-пока.